Літа двадцять п'ятого року без води, тільки концентрат. Оркестр принцес. Ідоли? Магія? Аніме, яке поєднує музику і фентезі з бойовками. І не дивно, що воно тримається в трендах з самої весни. Диявол теж плаче, Данте повернувся, і він ще більш безбашений. Нове аніме – це не просто адаптація гри, це кач, стиль і адреналін. Дандадан два. Ще більше інопланетян, ще більше привидів, ще більше крінжу і кайфу. Друга частина – це як TikTok, тільки краще. Онміо переродження у всесвіті, новий ісекай з екзорцистами, прокляттями і міцним сюжетом. Давід Продакшн вміє. Погана дівчина, хлопець і дівчина, дисципліна і хаос, шкільна романтика, яка зовсім не схожа на решту. Гачі Каута, студія Bones викатила новий хіт, головний герой оживляє предмети і б'є по правді. Стильно, яскраво і мега. Літо, коли помер Хікару. Літній хорор, що лякає не скримерами, а тишею. Втрата, дружба і щось, що прийшло замість друга. Дні Сакамото, другий сезон. Товстий кілер, сім'янин, магазинчик і перестрілки, комедія плюс екшен. Дорівнює перемога. Той, хто несе апокаліпсис, Міногра. Якщо хочеш щось ще глибше, обери цей тайтл. Моральні дилеми, темна магія і світ, що котиться до прірви. Куля-куля. Від режисера магічної битви це просто головна прем'єра літа. Світ, що летить у прірву, і герой, який ще встигає його врятувати. Кажуть, аніме втратили душу? Просто шукаєш не там, друже. Новий сезон доводить, жанр живіший, ніж будь-коли. Це літо не просто нові серіали, це нові сенси. Від драйву до філософії. І все це в одній стрічці. десять аніме, літній сезон, і ти частина цього. Друже, якщо тобі сподобалось це відео, ти додивився до цього моменту, ти можеш мене підтримати. Постав лайк та підпишись на моє відео, щоб бачити більше.